Заготовки – це найкраще, що можна було придумати в сучасному світі, коли люди часто дуже зайняті і не мають часу, особливо на вечерю після роботи, щось приготувати. Хочу вам показати два моїх улюблених м'ясних рецепти. Це гнізда з сирною шапочкою, яка ніколи не пригорає, і білкова така запіканка. Давайте почнемо готувати гнізда. Для початку на крупній терці натираємо цибулю і моркву. З'єднуємо з фаршем, додаємо зелень, борошно, сіль і перемішуємо до однорідності. Викладаємо на пергамент і за допомогою стакана робимо ямку. Змащуємо майонезом, викладаємо зверху помідор і змащуємо сирною шапочкою, відправляємо у морозилку. Для запіканки обсмажуємо цибулю з морквою, з'єднуємо з фаршем, додаємо кисломолочний сир, яйця і спеції. Все це перемішуємо до однорідності і викладаємо у форму. Посипаємо твердим сиром, накриваємо фольгою і теж відправляємо в морозилку. Смачного!